Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готую всім відомий та улюблений салат з крабовими паличками з додаванням пекінської капусти. Просто та дуже смачно. Беремо свої улюблені крабові палички та нарізаємо будь-яким способом, хоч кубиком, хоч смужками, хоч соломкою. Я нарізала не дуже тоненькими смужками. Пекінську капусту я розрізала навпіл та нашаткувала. Тепер готуємо огірок, кріп та зелену цибулю. Огірок розрізаю на дві частини, з однієї частинки знімаю шкірку, вона піде для прикрашання салату. Нарізаю також не дуже тонкими смужками. Дрібненько нарізаю кріп та цибулю. Смужками нарізаю варені яйця. Готую кукурудзу. Щоб зручно було перемішувати всі інгредієнти, нами підготовлені, беремо велику широку миску. Останній штрих – зелена цибулька та кріп. Додаємо майонез та акуратно все перемішуємо. Готово. Можна залишити так, а можна прикрасити. Але й так салат дуже смакує, він соковитий, ніжний та дуже смачний. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!